Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 розділити на 6 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.